Це легені здорової людини, а поруч легені курця, який курив курилки. В світі вже зафіксовано багато випадків так званої попкорнової хвороби, бронхолегеневого склерозу. Проблема заключається в тому, що ці зміни, які відбулися в ваших легенях, вони вже незворотні. Тобто ті, хто вважають, що курилки – це здорова альтернатива, він глибоко помиляється. Інша проблема заключається в тому, що я вважаю, на мою думку, що курилки люди курять набагато більше, ніж цигарки, а в курилках є формальдегід, яким, звичайно, оброблюють трупи. Передай це відео тим, хто досі курить курілки і вважає, що це здорова альтернатива. Відправ своїй подружці, другу, батьку, мамі, щоб вони зрозуміли, наскільки це насправді шкідливо.